Українські захисники потребують нашої з вами підтримки. тисяча двадцятий зенітний ракетно-артилерійський полк, який щодня боронить небо Київщини та інших регіонів від ракет і дронів, оголосив збір «Очі П П О». Необхідно майже півтора мільйона гривень на тепловізійні прицільні комплекси для бойових машин. Це обладнання, розробка українських інженерів, здатна завчасно виявляти ворожі повітряні цілі на великих дистанціях і значно підвищити ефективність П П О. Ми зараз, останні місяці, говоримо про те, що шахеди літають високо. Так от зараз у вас є можливість е- зрозуміти, яка відстань від землі до шахеду, і ефективність П П О посилити. Підтримати захисників можна вже зараз. Реквізити на ваших екранах. Донатимо, кожна гривня наближає перемогу в небі. Але деталі ви, звичайно, захисту протиповітряної оборони зараз дізнаєтеся. Юрій Андрусенко, начальник групи комунікації тисяча двадцятого зенітного ракетного артилерійського полку, лейтенант, зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, до... Пане Юрію, доброго ранку. Намагаюся швидко говорити, щоб люди швидко донатили, щоб люди швидко прокидалися, попри те, що повітряна тривога, незабаром буде відбій, як я розумію, по руху цілей.
Доброго ранку.
А, до речі, незабаром буде відбій, правильно я кажу?
Так точно, незабаром буде відбій.
Ви як ніби кудись подивилися в секретні документи, там у вас все є. Скажіть, будь ласка, потреба. Ми сказали, що це тепловізійні прицільні комплекси. Як це працює, коли шахед високо? Ми кажемо, що мобільні вогневі групи зараз не настільки ефективні, коли шахеди літали в полі доступу, коли йдеться про три-два кілометри. Як поміняють ситуацію тепловізійні приціли? Будь ласка, а наші глядачі донатять.
Так, дійсно, противник змінив останнім часом тактику прольотів і підняв шахеди на більшу висоту. Сьогодні вона сягає до чотирьох кілометрів. І, на жаль, мобільні вогневі групи, які себе чудово показали на першому етапі вторгнення, сьогодні менш ефективні. Але ефективні наші бойові машини, які стоять на озброєнні нашого полку. І от саме обладнання, обладнання цих бойових машин,
Дякую. Я... Я просто хочу сказати, що відбій по території Київської області, Київ, Житомирська, Рівненська, Хмельницька, Вінницька, отак Україна буквально е, зникають ці червоні плями. Все, як ви і сказали тридцять секунд тому. Продовжуйте, будь ласка.
так і є, да. І саме обладнання цих бойових машин електронно-оптичними комплексами дозволяє уражати шахеди на більших висотах, на висотах до чотирьох кілометрів. Це одна із основних причин нашого дообладнання, підвищення ефективності ураження повітряних цілей.
Е, ціль один мільйон п'ятсот вісімдесят чотири тисячі. Зараз є сто двадцять сім тисяч, і я нагадую, що у кожного глядача є можливість задонатити на тепловізійні приціли для зенітно-ракетного артилерійського полку. Будь ласка, робіть це завдяки вам, ви потім можете сказати, і завдяки мені, зокрема, працюють наші артилеристи, працюють наші зенітники. тридцять тисяч гривень додано до збору. Скажіть, будь ласка, Росія, ми про це говоримо постійно, нарощує кількість повітряних засобів під час повітряних атак. Це і відволікаючі гербери, це і шахеди. От ви сказали про висоту і як помінялася від цього ефективність вогньових груп, що чотири кілометри раніше було нижче, але і бойова частина шахеду, вона змінилася, її вага. Було п'ятдесят-п'ятдесят два кілограми, зараз дев'яносто. Це як ускладнює вашу роботу?
Справа в тім, що для П П О е, немає великої різниці, скільки несе бойова частина е, повітряного противника. Е, це має бути знешкоджено, тому що оператор не бачить, чи це обманка, е, чи це дійсно летить безпілотник з бойовою частиною. Ми маємо застосовувати в будь-якому випадку свої засоби, і, безумовно, це виснажує протиповітряну оборону. Але, тим не менше, тим не менше стоїмо, тримаємося і вражаємо. Вражаємо завдяки отаким донатам українців більш ефективно. Такі вже декілька комплексів у нас установлено, і вони показують дуже добрі результати. Просто-напросто там, де не було збиттів, тепер вони є. А значить, це збережені життя наших українців і збережені майно, збережені домівки нашого народу.
Е, хто зараз долучився до нашого ефіру, той має знати, що ми говоримо з лейтенантом ракетно-артилерійського полку, який саме щодня боронить небо Київщини і інших регіонів від ракети дронів. Ще зараз ми збираємо на тепловізійні приціли, ку ар-код і номер картки на ваших екранах. Скажіть, будь ласка, от ми сказали про складнощі, давайте продовжимо. Бойова частина не має значення для ППОшників, будемо говорити. Висота має значення. Тепер питання, як ви обираєте, коли працювати над містами, над цивільними будинками, збирати, збивати шахеди чи не збивати?
Висота має значення.
От яка тут є історія? Чи міняється для вас ця історія? Чи приймаєте ви певне рішення для себе? Поясніть, будь ласка, як це працює? Тому що досі не всі українці це розуміють.
Засоби нашого полку не перебувають у межах, у межах населених пунктів. Вони розташовані за межами населених пунктів. Специфіка застосування наших бойових машин саме дозволяє розташування за межами, таким чином, щоб на віддаленості уражати повітряного противника. Якраз із тим, щоб ні уламки, ні бойові частини не падали на міста, на села України. Таким чином, вони всі розташовані на певній віддаленості від населених пунктів і слідкують за прольотами, уражають їх ще на підльотах, а не в межах міст чи сел.
тисяча двадцятий ракетно-зенітний полк, ку ар-код, номер картки банки на ваших екранах. Будь ласка, допомагайте, щоб цілі вражалися на підльотах до цивільних міст, до селищ, до містечок, до населених пунктів, тому що говоримо про те, що був просто антирекорд того, що по нам запускає Росія. Це сімсот сорок одна повітряна ціль. Ви всі пам'ятаєте, напевне, цей день за одну атаку, і тоді було балістичних ракет дванадцять штук за одну атаку. А, які ще складнощі з тих, що ви можете нам сказати? Е, я знаю точно, що е, інженери працюють над тим, щоб вдосконалити протиповітряний захист. Але коли летить такі рої, такі зграї шахедів, напевне, працювати складно. Що ще з тих складнощів, які з'явилися від початку цього року, ви можете нам назвати, щоб ми розбиралися в ситуації?
До складності ми відносимо масованість атак. Безумовно, вона виросла просто на порядки у порівнянні з початком вторгнення. Якщо раніше за місяць противник випускав цих цілей, то сьогодні це за ніч відбувається. І, безумовно, сюди відноситься різноманіття самих цілей. Тобто це і безпілотні літальні апарати, і, і крилаті ракети, і балістика, безумовно. Тому е, і, відповідно, стоять перед нами задачі е, по ешелонуванню протиповітряної оборони. Адже е, не існує такого універсального засобу, який би закрив усі потреби П П О. Саме тому і необхідно е, і протиракетна оборона, і протишахедна оборона, от, і мобільні вогневі групи, вони також вони не втратять свою актуальність. Ми всі підрозділи допомагаємо один одному, працюємо в одних зонах відповідальності. У нас одна зона відповідальності – це чисте українське небо. Тому масованість і ешелонування оборони – оце основні основні задачі, які ми маємо вирішувати на сьогоднішній день.
У вас зона відповідальності, пане Юрію, а у нас цивільних зона обов'язку. Я дякую всім, хто донатить зараз на захист неба над Київщиною, в першу чергу, також по іншим регіонам. тисяча двадцятий зенітно-ракетний полк працює поміж населеними пунктами. Будь ласка, донатьте, тому що потрібні тепловізійні приціли. І пан Андрусенко нам пояснив, що в такий спосіб навіть шахед на висоті чотири тисячі метрів буде е, знайдено, виявлено і буде знищено. Давайте разом закривати наше небо. Як би не хотілося сказати, а чому я, чому не Міноборони, чому не держава, війна – це надто дорого. І зважаючи на те, що Росія, ми сьогодні впродовж ефіру розповідаємо про те, як в Алабузі тільки просто ростуть, як гриби, гуртожитки, їдальні, ціле містечко виробляє дрони. Тоді з'їжджаються з усієї країни росіяни, щоб отримувати зарплату і щоб виробляти шахедів. І шахеди, і кількість цих шахедів, їх виробництво росте постійно. Тому нам треба разом тримати стрій. Інших варіантів у нас немає. сто тисяч гривень до вашого збору зараз додали наші глядачі. Я всім надзвичайно вдячна, і я хочу звернути вашу увагу, що ку ар код, номер картки на ваших екранах. Будь ласка, звертайте увагу на це. Пане Юрію, я не буду вже ставити питання, я хочу подякувати просто всім ППОшкам, як я їх лагідно називаю, тому що у мене є знайомі, яким я постійно допомагаю з двадцять другого року, підтримую, збираємо і в ефірі, і збираю я окремо на машини, на пікапи, на тепловізійні приціли. Це дуже важлива робота, це шалена робота, це технологічна робота, і я дякую вам всім. Конкретно Юрій Андрусенко, начальник групи комунікації тисяча двадцятого зенітно-ракетного артилерійського полку, лейтенант, був з нами в прямому ефірі. І дякую вам, наші шановні глядачі, що ви прокидаєтеся і вриваєтеся донатами в цей новий день.